У нас Василь Фурман, член Ради Національного банку України, має бути в ефірі. І всі питання починаються зі
Пане Василю, раді вас бачити.
Вітаю вас.
слів долар і євро. Вітаю, пане Василю.
Вітаю вас.
Так, я розумію, ви дуже багато даєте коментарів на цю тему, але кожного разу, от ми дивимося у нас в коментарях, люди все рівно питають, так що, перетне 50 євро, так що, долар буде зростати, а може це літо, а може зупиниться все ж таки, а може держава там запровадить якісь заходи і все, ну це ж божевілля, люди так трактують ситуацію, що це божевілля, ні до чого доброго не йде. Що скажете?
Дякую за важке запитання. Ну, скажу те, що все, що відбувається з євро, це, скажімо так, міжнародні валютні ринки, тобто воно не пов'язано в якійсь мірі з Україною. Тобто у нас основна курсотворююча валюта – це у нас долар. І Національний банк України щоденно визначає курс долара до гривні. А курс гривні там, до євро, чи там до єни японської, чи там до китайського юаня, чи інших валют різних країн світу визначається, виходячи із курсу долара до цих валют на міжнародних валютних ринках. Ну і от ми бачимо, що як сильно зростає євро по відношенню до долара на міжнародних валютних ринках початку цього року. Які причини? Причин, реально дуже багато. Я думаю, що перша причина – це політика нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Це в першу чергу пов'язано з торгівельними війнами, митами, плюс також заяви політиків в США щодо там керівництва дій їхнього центрального банку. В США центральний банк – це Федеральна резервна система, що вона неправильно діє, що там висока облікова ставка, ну і так далі. Інвесторам це не подобається. Це одна із причин, коли долар, інвестори, які є в доларах активів США, наприклад, вони виходять з доларів активів і, наприклад, заходять в активи, там, наприклад, там, в країнах Європейського Союзу, купуючи чи там акції, чи там державні цінні папери. Це одна причина. Друга причина, це, знаєте, є такий світовий тренд, пов'язаний з дедоларизацією. Тобто, якщо ще на початку 2000-х років частка долару там, в резервах центральних банків була більше, ніж 80%, то вже зараз вона складає там менше, ніж 60%. Ну, такий є світовий тренд, і ми також спостерігаємо про зростання частки євро з одного боку в резервах центральних банків різних країн світу, і, ну, особливо останнім часом це золото дуже-дуже сильно зростає. Третій чинник – це монетарний чинник. Суть цього чинника полягає в тому, що ну, всі очікують, наприклад, що Федеральна резервна система може знижити свою облікову ставку. Тобто, ну, це значить, буде знижуватись там дохідність по їхніх державних цінних паперах. А, наприклад, в країнах Європейського Союзу, навпаки, дії Центрального банку, тобто, в принципі, не очікують зниження облікової ставки. І ну, а інвестори, особливо спекулятивні інвестори, часто розраховують на більшу дохідність по цінним паперам, тобто туди переходять грошові кошти. До речі, також важливий чинник – це перспективи економічного зростання. Є прогнози, зокрема там Світового банку, які говорять про те, що, наприклад, там до 30-го року економіка країн Європейського Союзу по темпах економічного зростання може зрівнятися з темпами зростання країн, ну, США. Хоча США, якщо говорити на зараз, зростає краще і більше, ніж там країни Європейського Союзу. Але от такі прогнози, нова економічна політика країн Європейського Союзу направлена, наприклад, на посилення обороноздатності, там сотні мільярдів євро виділяються в економіки, ну там чи там різні програми, інфраструктурні проекти. Тобто, ну от інвестори, враховуючи сукупність цих факторів, більше сьогодні, ну скажімо так, виходять з доларових активів, і таким чином попит на євро більший, ну євро зараз досягає історичних максимумів. Питання тепер, по суті, вашої ще, а до яких пір це може відбуватися? Ну, це дуже складне питання. Насправді, я скажу так, якщо аналізувати думки різних авторитетних міжнародних банкірів, банківських структур, то там мова йде про те, що це може бути зростання десь в межах, там, умовно, там 1,15, 1,2 долари за євро, це зараз, можливо, трохи більше. Ну, або ж, навпаки, тобто євро може послаблюватись і може бути там і 1,1, і 1,12 долара за євро. Але, дивіться, ці валютні гойдалки, я їх так називаю, якщо дивитися в проміжку 10 років, то вони часто бували в парі євро-долар. Тому українцям там порада там, ну, чи бігти купувати євро, однозначно ні, наприклад, чи здавати долар, ну, також ні. Нацбанк України, наприклад, зокрема, проводить таку жорстку монетарну політику, коли вартість грошей в економіці є дорогою, і сьогодні вигідно інвестувати в українські гривні, там, чи військові облігації, чи на депозитах в банку, і дохідність ця може складати на рівні там і 13, і 17% річних, там, в залежності від банку, чи від військових облігацій, від терміну інвестицій, від суми, яку ви вкладаєте. Тобто тут можна заробляти, ну, в гривні сьогодні значно більше, ніж в доларових чи єврових активах.
Пане Василю, я хочу уточнити вас, власне, про це, от про ОВДП, тому що так, ми всі зрозуміли, що це є форма заробляння, і там справді цифри великі, двозначні, але є свідчення, що розмір запозичень держави теж уже на максимальному рівні. Чи є сенс далі українцям вкладатися в ОВДП?
Пан Василь завжди радить вкладатися у ОВДП.
А я тому питаю.
Дивіться, це вже от ви задали питання щодо заробляння, і з одного боку це так, дійсно можна заробити, якщо у вас є кошти, а з одного боку, але з іншого боку, щоб наші глядачі також розуміли, що сьогодні всі кошти, які платять платники податків в Україні, там, ну, фізичні, юридичні особи, плюс кошти, які ми залучаємо з внутрішнього боргового ринку, а це, ну, військові облігації, зокрема, чи там ще там курсів приватизації, наприклад, вони направляються повністю на фінансування української армії, військово-промислового комплексу. Тобто ми таким чином з вами вносимо свій вклад в перемогу над ворогом, тому що нам не вистачає катастрофічно коштів для нашої армії, для ВПК. Просто потреби є дуже-дуже значними. Тому сьогодні, коли ви купуєте військові облігації, ви вирішуєте дві ключові проблеми, ну, і для себе, і для держави, і для перемоги. А що стосується вашого питання, по суті, ну дивіться, дефолт по облігаціям внутрішньодержавної позики, ну, за роки незалежності нашої держави не було ще. Тобто, і я впевнений в тому, що не буде. Тобто в держави буде достатньо ресурсів, щоб обслуговувати внутрішній борг. Там питання, от навіть якщо виникало питання по зовнішньому боргу і по ВВП-варантам, про які ми не один раз там чули, це зовсім інше питання, і той технічний дефолт, який допустила Україна, вона дефолт має обмежений вплив на нашу економіку та кредитні рейтинги, і Україні потрібно однозначно завершити реструктуризацію тих ВВП-варантів, а в кращому варіанті взагалі там обміняти їх там на звичайні єврооблігації. І Україна в умовах війни, да, незважаючи на мораторій, але ми там, як правильно сказати, розтермували зовнішній борг, тобто в цілому ми його, ну, скажімо так, не плануємо там не обслуговувати. Тому відповідь на ваше питання, ну, по внутрішньому боргу проблем не повинно бути. В принципі, як так, в принципі, і практика інших країн це засвідчує. Проблем внутрішнього боргу, як би складно країнам не було, зазвичай немає. Є проблеми інколи по зовнішньому боргу, але це зовсім, зовсім інше питання.
Пане Василю, знову-таки народне питання. Я правильно розумію, що ну, от зараз всі відзначають, що ціни підвищилися. Ну, піди на ринок, і це помітно, що ціни підвищилися. І люди очікують ще восени підвищення цін. Це правильна логіка, чи вона досить примітивна і лінійна? Що ви прогнозуєте?
Так, я думаю, що трошки все по-іншому. За прогнозами Національного банку, зараз інфляція, ну, зростання цін, яке, ну, у нас є офіційні дані, це Державна служба статистики, близько 16% за травень, вона знаходиться на піку свого зростання. І далі, за прогнозами, інфляція розверне свій тренд і почне зменшуватись до кінця року, вже вона буде однознаковою, тобто менше 10%. Тобто відбудеться саме динаміка на зменшення. Тобто зрозуміло, що ціни будуть зростати, але це буде незначне зростання. Прогноз Нацбанку на кінець року – це 8,7%. Це будуть братися ціни грудня цього року і порівняти з цінами грудня минулого року. А 26-й рік інфляція близько 5%, 27-й рік інфляція близько 5%. Тобто ми будемо, ну, жити так в низькоінфляційному середовищі. Тому, ну, от такі прогнози від Національного банку України.
Угу.
По співпраці з МВФ, розкажіть, будь ласка, що у нас там відбувається?
Я вважаю, що ми гарно співпрацюємо з МВФ.
Спитав.
Ми завершили восьмий перегляд програми. В історії України ніколи такого не було. Ми там навіть до другого часто не доходили, а тут восьмий перегляд вже був. Вже також ми чули про рішення, що 9-й, 10-й перегляди будуть об'єднані, і це перенесено на кінець року. Тому завдяки МВФ, я думаю, що там буде все ок. Там є, ну, відповідні вимоги до України щодо реформ, Україна їх виконує. Співпраця з МВФ для нас важлива, тому що там, перше, ми отримуємо кошти, друге, це реформуємо нашу державу, а реформування нашої держави – це стратегічний крок до вступу до Європейського Союзу. Для нас вона дуже-дуже необхідна, бо ми розуміємо, що це реформи, це підвищення добробуту життя українців, ну, в Європейському Союзі, ну і з іншого боку ми отримуємо значні інвестиції і такий поштовх в економічному зростанні, який для нас, ну, дуже необхідний, тому що Україна, ну, на сьогодні, ну, ми ж розуміємо, що війна дуже сильно негативно вплинула на економічний потенціал, простими словами, на можливості України економічно розвиватися.
І ще одне питання. Коли говориш про цю ситуацію щодо припинення постачання озброєння, та завжди говорять, що Україні треба нарощувати власне ВПК. Україна ставить питання фінансів, коштів. Держава Україна знає, де брати цей ресурс. Тобто ми, вибачте, живемо за донат, і так буде ще певний час, поки триває війна і поки ми не виберемося з цієї боргової воєнної ями. Правильно?
Дивіться, щодо коштів фінансування військово-промислового комплексу, ми отримуємо значну міжнародну фінансову допомогу. І це ми дуже дякуємо нашим партнерам, тому що допомога, вона з одного боку, да, дійсно там є цілий ряд обмежень з точки зору їх використання, але навіть в останні роки ми вже частково кошти з міжнародної допомоги можемо використовувати для нашого військово-промислового комплексу. Але якщо навіть ти направляєш там на бюджетні потреби, не пов'язані з військовим комплексом, це означає про те, що частину коштів, про те, що я говорив з вами, кошти платників податків, фізичних та юридичних осіб, військові облігації, там, кошти від приватизації ідуть в основному це на ВПК, на армію, на сектор безпеки нашої держави. А кошти, які ми отримуємо від наших партнерів, це фінансування зарплат бюджетникам, пенсій, інфраструктурні проекти. Тобто, ну, частина коштів, наприклад, от данська модель є, ну, зокрема, от ми знаємо, що <clears throat> президент був там і України, і знову ж таки піднімались питання, і Данія нам допомагає, вони виділяють кошти, які йдуть на підтримку, тобто йдуть для фінансування саме озброєння Україні, яке виробляється в Україні. Тобто це величезний плюс, саме оця данська модель, тому що ти не просто отримуєш зброю, ну, це також гарно, але коли кошти йдуть в Україну, кошти працюють на Україні, і ми самі виробляємо зброю, ми, до речі, за ці кошти можемо виробляти більше зброї, тому що вартість озброєння, яке виробляється в Україні, з одного боку технологічніше, а з іншого боку дешевше.
Тобто це буде, ну, ефект буде значно більше для нашої держави, і це буде і робочі місця, і зарплати, і податки до бюджету. Тобто, ну, такий є мультиплікаційний ефект, тому це величезний плюс для нашої України і для нашої держави.
Спасибі.
І Україна розширює ці механізми співпраці. Зрозуміло, що коштів потрібно більше, але ми і так, ну, їх отримаємо. Ми дякуємо нашим партнерам за ту допомогу, яку вони проводять. В цьому році прогноз Нацбанку: ми отримаємо 55 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги.
Прекрасно.
Спасибі.
Дякую вам, пане Василю. Розказали трошечки, пояснили, що відбувається.
Дякую вам.
Спасибі вам.